Доброго ранку. Налаштовую мікрофони і поїхали. 8:45 на годиннику, а це значить, що час тайм-менеджмент зарядки на каналі Студія управління часом BogushTime. І з вами сьогодні я, Катерина Мілютенко. Друзі, сьогодні з вами хочу поговорити про те, як не загубити свої цілі і наміри в турбулентні часи. Ось так. Сьогодні про себе в турбулентності. Кожен із нас зараз знаходиться в певній турбулентності. Українці, які в Україні, під турбулентністю, яку створюють їй східні сусіди. Українці, які за кордоном, в турбулентності, яку створює їм оточення, коли вони намагаються асимілюватися і приловчитися, не дивлячись на те, що вже четвертий рік іде, все одно цей етап не у всіх гладенько відбувається. Тож сьогодні саме про те, як не забути, не розгубити свої власні цілі в умовах турбулентності. Доброго-доброго раночку, рада вас бачити, друзі. І я зараз скажу таку річ. Насправді ви здивуєтесь, і насправді вона настільки проста, що здається, що я вас обманюю і просто обвожу навколо пальця. Насправді, щоб не загубити свої власні цілі, свої прагнення, свої мрії в умовах турбулентності, вони мають бути виписані. Дуже просте, те, що лежить на поверхні, але інколи ми просто забуваємо про це. Забуваємо про опцію, що ми вміємо писати, а отже на аркуші паперу залишаються ті думки, до яких ми можемо повертатися, і насправді аркуш паперу, він точно не так не загубиться. Бо дуже часто те, що відбувається у нас на тренінгах, особливо на тренінги Тайм, Квест, Тактика, люди дуже часто кажуть: дякуємо нам, дякуємо вам за те, що ви згадали, навчили, і я відновила свою власну здібність мріяти. Тобто Ось цей момент, коли ми... Добрий-добрий ранок! Ось цей момент, коли ми мріємо, ось цей момент, коли ми створюємо своє майбутнє в нашому всесвіті, в нашому розвитку, в нашому розумі, в нашій голові, якщо так можна сказати, так? То цей момент, він найцінніший, бо чим кращі мрії в нас будуть, чим наповненіші мрії в нас будуть, чим детальніше ми будемо це відчувати, чим більше ми хочемо якихось різних планових мрій, тим краще ми зможемо тут виживати і зараз в цій реальності, яку ми маємо. І ідеально мати список мрій. І я вам хочу сказати, ідеально мати список мрій довгострокових і визначених конкретних цілей на цей календарний період. Хтось планує на рік, хтось планує на півроку, хтось передивляється свої цілі на 3 місяці, але я дійсно хочу сказати, що ось цей момент, який стосується звертати свою увагу на написані мрії і цілі, і це важливо робити, якщо не кожного дня, то хоча б кожного тижня або раз в 3 дні, це цей момент, в який ми отримуємо енергію. І цей момент, коли ми надихаємось. Як ми отримуємо енергію? Да? Коли ми надихаємось тим, що ми хочемо отримати, як ми хочемо, щоб це було здійснено. Та? Тому що коли ми маємо якусь ціль або якусь мрію, ми не просто говоримо, що я хочу, наприклад, пожити, перезимувати на острові, де завжди тепло, або в країні, де завжди тепло, де тобі не потрібно кутитися в щось таке велике кожного разу, коли ти такий: о Боже, о Боже, о Боже, мені би, мені би. То коли ми дивимось на це, коли ми згадуємо всі нюанси, всі деталечки ось тієї нашої мрії, в нас відбувається натхнення, у нас відбувається, знаєте, такий запал. Ось цей момент, коли ти чиркаєш сірником через сірникову коробку і запалюється вогонь. Ось момент, коли ми дивимось і згадуємо, що саме ми хотіли, коли ми прямо починаємо відчувати тут і зараз те, що ми хочемо в майбутньому, от тоді відбувається запал, от тоді відбувається натхнення. Тож ідеально, найпростіше, і здавалось би, що Настільки, настільки просто, настільки можливо це зробити, що воно аж нереальне, це мати написаний список своїх мрій на певний період часу, який це дійсно ваше бажання, це дійсно ваше розуміння, ніхто вас не обмежує, але чим на довший період ви будете мати список своїх мрій, чим яскравіші вони будуть для вас, тим цікавіше буде жити, тим яскравіше ви будете тут діяти для того, щоб той список мрій до себе ніби як за вірьовочку сюди отак от потягнути. Тож, друзі, дуже просте рішення, дуже прості дії. Вам для цього потрібно лишень виспатись, гарненько поїсти, бути в класному місці, там, де вам подобається. Ідеально, щоб воно було світле, ідеально, щоб було багато простору, і почати виписувати те, що ви хочете, те, про що ви мрієте. Ну і, звісно ж, коли ми з вами дивимось в сьогодення, вже маючи список своїх мрій, дивимось в сьогодення, то ми маємо розуміти, які із цих мрій і цілей ми хочемо реалізувати в цей період часу, цього місяця, цього тижня, якщо це реально, або які кроки ми можемо зробити вже цього тижня, цього дня, цього місяця, для того, щоб в жовтні, в вересні, в грудні ми отримали дійсно ось те наше бажання, про яке ми мріяли. Тож для того, щоб це зробити, і для того, щоб не порушити ось цей баланс мрія, дія і реальність, рекомендую сьогодні почати з переліка своїх мрій, а далі наступний крок – визначити, яку із цих мрій ви хочете реалізувати найближчим часом, призначити їй дату. І зараз я з вами ділюсь формулою перетворення мрії в ціль. Отже, ви визначаєте, яку із написаних вами мрій ви хочете реалізувати. Далі потрібно до неї визначити дату, додати ще деталей, і ви вже маєте ціль, і подивитися, що сьогодні потрібно зробити для того, щоб в ту визначену вами дату ваша ціль була реалізована. І почати це робити. Дуже просто почати це робити. Навіть якщо потрібно знайти якусь інформацію. Напишіть сьогодні в списку ваших задач знайти інформацію щодо вашої цілі. І зробіть це. І ви повірите, і ви побачите на своєму власному прикладі, що кожен малесенький крок, якщо він іде один за одним і кожного дня, набагато швидше привезе вас до вашої цілі. А зараз, для того, щоб ви дійсно почали швидше доходити до ваших цілей, давайте подивимось, хто ще не склав план, складіть свій план на день. Як він складається? План на день має 4 категорії задач. Бізнес, далі ми залишаємо час 20% на форс-мажори, задачі з навчання і особисті задачі. В особистих задачах додайте обов'язково прогулянку, додайте обов'язково те, що вас надихає. І коли ви зробите ось ці всі типи задач, далі вам потрібно буде проставити час, скільки ви витратите на те, щоб ці задачі зробити. Перевірте, щоб ви встигали, щоб ви вміщались, да, і встигли це все зробити разом із сном, разом вже із рутиною ранковою, із сніданками, із вечірньою рутиною, щоб ви вміщалися в 24 години мінус 20% часу, бо ми залишаємо їх на форс-мажори. І, звісно, найважливіше, коли ми розписали, що ми хочемо сьогодні зробити, визначили, що хочемо сьогодні досягти, то потрібно створити маршрут дня. Це найважливіша частинка, тому що коли ми створюємо маршрут дня, ми для себе визначаємо, в який період часу нам з вами зручно робити якусь задачу. І коли ми бачимо, коли ми розуміємо взаємозв'язки між задачами, коли ми розуміємо, коли потрібно яку задачу робити, а не кожного разу думаємо, а що я маю робити наступне, тоді ми маємо свою власну суперсилу, яка називається швидкість. І швидкість закриття цих задач, визначених нами на день, набагато скоріше, ніж тоді, коли просто є список, і ми думаємо, так, а тепер, а яку тепер задачу нам почати робити? А оцю, а ні, ось цю, ой, ні, я, мабуть, подумаю. Ми з вами розумні люди. Ми спочатку виписуємо всі задачі, потім для себе відміряємо, коли будемо це робити. І так це може змінитися протягом дня. Але коли відразу є в нас план, швидкість створення будь-якої дії, вона набагато вища, ніж тоді, коли ми маємо придумати, що ми робимо. Тож, з вас сьогодні список мрій, з вас сьогодні план на день, в якому є задачі, які вас надихають, в якому є прогулянка, і з вас сьогодні ваш гарний настрій. Бо без гарного настрою нічого не відбудеться крутого з того, що ви собі намріяли або ще намрієте. Круто, гарного настрою і посмішки вам сьогодні. Крок за кроком ви зможете досягти всього, що ви хочете. Па-па і гарного-гарного дня!